Друзі, головний тренер колективу «Сокіл» Роман Ковальчик. Романе, скажіть, будь ласка, що сьогодні не вийшло? Як вважаєте, чому такий рахунок і чи закономірний він на ваш погляд?
Ну, загалом просто так склалася ігра по використаних гольових моментах. Гра, що туди було достатньо кількості гольових моментів, що назад було достатньо кількості. Звісно, результат не відповідає дійсності по грі, але чисто десь по деяких ігрових моментах наших гравців, там, де вони допустили просто несумісні помилки на цьому рівні, воно просто так і склалося. Ну, нічого закономірно, нічого поганого тут нема. Розберемо їх помилки, вони їх знають, але десь вони, ну, чисто їхня помилка індивідуальна трьох гравців. Три гравця, які допустили грубі помилки, і воно нам перевернуло гру. Якщо б вони цього не зробили, або в колектив, команда до кінця, ми б все своє витягнули.
Ви сказали про три помилки трьох гравців. А хто сьогодні сподобався вам сьогодні у вашому складі? Хто, наприклад, зіграв, можливо, краще, ніж будь-коли?
Ну, я вам так скажу, рівно зіграли всі, щоб явно десь хтось щось виявив, щось рівно зіграли три, крім трьох наших гравців, які допустили оці гольові помилки, за що ж, звісно, будемо розбирати. Ну, як розбирати? Вони їх знають. Чому вони їх допустили? Ну, все ж таки треба десь і воротарю постояти нашому, ігор кількість якісь провести, але нема дуже багато часу чекати. Так само Гуцуляку, так само Бабаку. Такі помилки не можна пробачати. І, ну, все воно стане. Нічого тут такого нема. Просто склався результат в сторону команди «Аврора». Позитив.
Сьогодні вперше ви зіграли проти дебютанта, можна сказати, екстраліги, колективу «Aurora-Clust». Що по супернику скажете? Наскільки незручний для вас? Чи як готувались? І
Ну, зготувалися традиційно, так як на всі суперники. Ну, десь є ігри, команди сильніше покажуть, десь слабше, важко всіма грати. Зараз, я ж говорю, екстраліга дуже підрівнялася, і ви бачите, які результати складаються в різні сторони. Ну, я вважаю, тут у нас зараз хороших команд, таких рівних є 6-7 таких, що тут навіть переваги десь віддати, тут ще від ігри до ігри, чисто як команда зіграє, як складеться по гольових моментах, десь тому такі результати вискакує. Ну, зараз ще декілька ігор, я бачу, вже всі команди втягнулися, воно все підрівняє. Ну, і будемо дивитися далі. Явно так нічого не можу сказати. Ну, рівно грали, молодці, що одна команда, що друга грали. Всі старалися, всі хотіли перемогти, склалось в сторону «Аврори» через наші ж помилки.